Зараз просто до розмови долучимо Ірину ГЕРАЩЕНКО, народну депутатку, співголову фракції «Європейська солідарність». Пані Ірино, доброго вечора.
Доброго вечора всім глядачам прямого каналу.
А, пані Ірино, ну сьогодні день у Верховній Раді дуже таки неоднозначний. Чому кажу? Тому що ухвалили суперечливий закон про медіа, а так ухвалили так само досить таки скандальний закон про містобудування, ліквідували окружний адміністративний суд Києва. Я хочу, щоб ви все ж таки розповіли про цей день і про ті ризики, які виникли внаслідок сьогоднішніх голосувань у Верховній Раді. Загрози.
Позиція нашої політичної сили була е, наступна, що якщо два роки тому президент Зеленський подав до е, Верховної Ради законопроект про ліквідацію окружного адміністративного суду Києва, його потрібно ліквідувати. Тим більше, коли є плівки скандальні, корупційні цього судді Вовка, коли вся країна знає, що керував цим судом фактично в такому ручному режимі а, товариш Портнов, права ліва рука Януковича, який зараз втік з країни. Коли всі знали, що там є ручне управління Банкової, то не можна однією рукою подавати як невідкладний законопроект, а потім його блокувати в Верховній Раді і е, насправді вирішувати всі скандальні питання в цьому вовчому правосудді. І ми наполягали, щоб цей законопроект було прийнято за основу і в цілому. Звичайно, тут ну, таку ключову роль зіграли Сполучені Штати Америки, які внесли суддю Вовка до санкційного списку, і наш стратегічний партнер, як правильно зазначив Сергій Рахманін, який передає сьогодні нам зброю, допомагає фінансово, щоб Україна змогла вистояти перед навалою російської агресії, таку червону картку показав Україні щодо Вовка, і сьогодні було ліквідовано цей суд. Це важливе рішення. Так само в порядку денному стояло кілька законів, от які мають прапорець євроінтеграційних, але дуже важливо для нашої політичної команди, аби зміст цих законів відповідав їх сенсу. Закон про медіа. Знаєте, ми з Сергієм Рахманіним належимо до старої журналістської школи, яка добре пам'ятає темники, цензуру, у Т один в найгірших проявах, там, коли писали сценарії, що можна показувати на цьому паркетному телеканалі, що не можна на Банковій. І мені в голову не могло прийти, я думаю, що Сергію теж, що за двадцять років а, повернеться в найгіршому вигляді цензура, темники, політична, на жаль, цензура, і вона буде торкатися і суспільного, яке сьогодні просто а, закрило рота, і там немає транспарентності ніякої в цьому марафоні, в блоці суспільного. А з каналу Рада перетворили такий найгірший обранчик, навіть не О Т один, а це Russia Today по-українськи. Ми бачимо там тільки рекламу таку, ну, примітивну достатньо Офісу президента і повну відсутність самого парламенту. І за це ж проголосував парламент, що щороку п'ятсот мільйонів гривень виділяють з бюджету парламенту на канал Рада. Але при цьому проголосували, що парламенту там немає. Наші ключові Зауваження були до закону про медіа, який є важливим медійним кодексом, який дійсно має відповідати директивам ЄС щодо аудіовізуального простору. І ми підготували тут багато поправок, щоб наблизити цей закон до ідеальності. От вони стосувалися таких п'яти блоків. Перший блок – це неможливість після роздержавлення медіа створення нового державного телеканалу «Рада» в найгіршому варіанті О Т один. Це абсолютно відвертає Україну від наших зобов'язань перед Радою Європи і взагалі від перспективи членства в ЄС і НАТО. Друге – це Нацрада, якій цим законом надавалися необмежені повноваження при її залежності від Банкової. Нацрада могла втручатися не лише вже в роботу телебачення і радіо, а й цензурувати інтернет-простір, закривати своїм рішенням сайти. Ну, це була абсолютно дика історія, і були тут негативні висновки на от ці пункти від Єврокомісії. Третє – це виборче законодавство, яке чомусь намагалися імплементувати в закон про медіа. Четверте – це мовне законодавство. Цей закон звужував, на жаль, присутність української мови в ефірі. І, звичайно, це була неприпустима історія. Ну і п'яте, ми вважаємо, що можна приймати мільйон прекрасних законів, але коли в країні є три закриті патріотичні проукраїнські телеканали, Прямий, Еспресо і П'ятий, то ми не можемо говорити про свободу слова. Ми маємо говорити про цензуру, про те, що це є відкат в тоталітарний режим. На щастя, під час роботи над цим законопроектом частину поправок Європейської солідарності було враховано. Зокрема, це стосувалося термінології, яка е, враховує директиви Європейського Союзу, Єврокомісії. Друге, повністю було врахована наша позиція по мовним квотам. І е, відмовилися від цієї дикої ідеї, е, по суті, обмежувати українську мову в ефірі. Третє, було виключено мовний оцей блок закону, і він буде дискутуватися в виборчому законодавстві. Четверте, трошечки, не досконало, але трошечки поправили блок по Нацраді, де все-таки рішенням суду тільки зможуть там блокуватися зареєстровані інтернет-сайти. Це важливо, ми, я вважаю, що ми так захистили інтернет-сайти журналістські. І п'яте, в останню хвилину було виписано, ну, таку недосконалу дуже поправку щодо закону, щодо каналу Рада, яким зобов'язують канал Рада під час воєнного стану в запису демонструвати трансляцію засідань Верховної Ради України, от аби всі українці знали, що сьогодні абсолютно корупційний закон, наприклад, про машину, це містобудування було проголосовано. Що має щодня бути дайджест роботи Верховної Ради двадцять хвилин, але всі фракції там будуть бути, бути присутні, а не тільки Офіс президента, його заступники, коти, собаки від Офісу президента до прибиральниць Офісу президента, а немає зовсім законодавчого органу влади.
Це недосконала норма. Відразу скажу, що наша фракція буде повертатися до питання закону про Раду, тому що сьогодні ну, це дійсно пропагандистський, абсолютно не журналістський канал, ну, який є ганьбою, ганьбою нашого медіапростору. І що мені прикро, що е, інші фракції, в тому числі і «Голос», на жаль, е, от е, я би хотіла почути тут позицію мого шановного колеги Сергія, мовчать публічно про закриття трьох телеканалів. Це неможливо тоді боротися за свободу слова, коли е, озвучують це, наголошують на цьому тільки одні політичні сили, інші не помічають. Я вважаю, що, безумовно, під час війни ми маємо обмежувати себе в критиці влади, і ми це робимо, тому що єдність є важливою, є важливою зосередження на нашому зовнішньому ворозі, але наші солдати захищають демократичну європейську Україну. І наша задача політиків, депутатів точно бути, робити все для того, щоб Україна розвивалася як демократична, застерігати дії влади від антидемократичних тенденцій. Ми проголосували закон про медіа, враховуючи, що сімдесят відсотків його є важливою частиною директив Європейського Союзу і враховані певні наші поправки. Він не є ідеальний, і ми будемо пропонувати наші зміни, що стосуються а, негайного включення каналів а, в систему Т два, долучення їх до марафону, а також ліквідації каналу «Рада» в його нинішньому вигляді. Останнє, на чому би я зосередила увагу по сьогоднішньому голосуванню, це дійсно ганебний закон про містобудування, який лобіює інтереси містобудівельників, забирає абсолютно там експертизу, є надзвичайно корупційним. На жаль, не почула тут Рада виступ громадськості саме через свою закриту так само роботу сьогодні. Немає журналістів, немає громадськості, немає експертів, можна голосувати що завгодно, і ніхто ж про це не дізнається, бо трансляції немає, це неприпустимо. І так само під егідою євроінтеграційних голосувався закон про Конституційний суд. Ми не підтримали цей закон, тому що насправді в ньому немає запобіжників незалежності Конституційного суду і вилучена присутність в Раді доброчесності громадських експертів незалежних, які би так само брали участь в перевірці суддів, кандидатів у судді на доброчесність. Я думаю, що залежний Конституційний суд також не наближає нас до ЄС і НАТО, і ці рішення викликають занепокоєння.
Пані Ірино, ще одне невеличке уточнення. Я а, чула, зокрема, тому що теж так само не можемо поки що а, опрацювати інформацію, не бачимо ж трансляції, навіть записи засідань Верховної Ради, що закон про містобудування – цей скандальний, деякі експерти вже кажуть, що він навіть більш скандальний, аніж закон про медіа, що Його б не змогли проголосувати, якби не було безпосередньо підтримки ОПЗЖистів. Так це чи ні?
Це, це правда. Я би сказала, що закон про медіа, він не скандальний. Це такий, знаєте, закон про медіа, він все-таки важкий дуже, тому що довго його готували десять років. Це медійний кодекс. Над ним працювали останні там кілька місяців активно. До сьогоднішнього дня комітет не враховував там важливі ці поправки, що стосуються виборчого законодавства там чи каналу Рада. І тому він такий багатостраждальний, видушений багато в чому цей закон. Наші європейські партнери дійсно наголошують на його важливості для виконання нами критеріїв країни-кандидата в члени Є С, як і закону про Конституційний суд. І до закону про Конституційний суд у нас більше зауважень, тому ми утримались тут по голосуванню. Ми підтримали медійний закон, тому що було враховано велику частину наших поправок. Ще раз наголошую, нас не влаштовує тільки те, що ми приймаємо закони під прапором євроінтеграції, при цьому в країні залишається квітна цензура. Автори цієї цензури, ну, я не боюся називати ці прізвища, це Офіс президента, Кирил Тимошенко, який, по суті, сьогодні керує каналом Рада. Така розраховується з офісу, стає керівником каналу Рада, там, це принаймні буде чесно. Міністр цензури Саша Ткаченко вже двічі вибачався перед українцями в четвертому і чотирнадцятому році за цензуру на плюсах. Ну, у нього є шанс вибачитися в дві тисячі двадцять четвертому році за те, що сьогодні впроваджуються темники. А що стосується закону про містобудування, то дійсно це така була колаборація а, «Слуг народу» і Ашмьотков О П З Ж, які тут дали повністю свої голоси, також інших олігархічних груп. Не голосували тільки дві фракції – це Європейська солідарність і Батьківщина. Наскільки мені відомо, Сергій теж не голосував, але у них там фракція розділилася в голосах.
Пані Ірино, дякую вам за час, за включення і роз'яснення. Ірина ГЕРАЩЕНКО, народна депутатка, співголова фракції «Європейська солідарність», була з нами на прямому зв'язку.